Мої вітання, шановні друзі з лісів Київщини. І сьогодні ми по лисички приїхали на своє місце. І тут, як зайшла, взялась за голову. Зараз вам покажу. Ой, ви гляньте. Які? Такі гарні, такі товсті, такі молоді і стільки. Ой, дивіться, ось тут яка. Ого-го. Зараз так я бачу. А, як вони пахнуть. Зараз я так бачу, в цьому кошику швиденько грибочків буде додаватися. Так що треба обережно вам показувати йти. Дивіться. Це ж, це ж казка. Це казка. Подивіться, які. А ось вже хто які грибники наступив на манюні видно. Дивіться. Зараз всі по черзі буду забирати. Сьогодні у нас дванадцяте червня, вечір. Так після роботи ми поїхали чисто по лисички. Бо вчора були по ліску, гуляли в дощик і побачили, що вже починаються гарно знов просинатись лисички, бо в спеку не дуже їх багато було. І не помилилися. Тому сьогодні запрошуємо вас по лисички, прогуляємося і все покажемо. Весь наш такий улов. А тут, о, диви, яка клас! Ого! Отака сім'я. А, така сім'я. Дуже любимо лисички смакувати. Тому ходимо, шукаємо і все вам покажемо. Гарного вам перегляду, а нам гарного, тихого полювання, вдалого. Так, бачите, тут ось. Треба тако гарно дивитися. Дивіться, які гарнесенькі сидять. Так знаєте, лисички гарно шукати. Їх дуже видно здаля. Такі, бачите, гарнесенькі. Всі, дівчатка, йдете до кошика. Так біля зрізаного деревця лежать. А он, бачите? Ну що, здаля видно. Так ще ось тут дві. Ой, ще одно ховається як. Я так розказую, що ви не ховаєтеся, а ти так накрилась гарно мохом, як ковдрою. О, дивіться, і ось яка чимала така у гіллі. Ого, так тут дві. Такі сестрички сидять. Так, знаєте, Дощики знову почались, бо перед цим така спека у нас була сильна. То такі ті лисички були аж присушені. А це зараз, бачите, які гарнесенькі. О, то ми так зараз частенько смакуємо. Цю теж заберу, бо так вже я її трішки ось надломала, то вже заберу. Смачні ці гриби, дуже ми любимо. Бачите, як визирає? О, а то ми вже так чекали. Сьогодні ми так у друге місце приїхали. Вчора в одному так позбирали трішки. О, а сьогодні друге місце. Ну так, знаєте, свої ж місця грибні знаємо, то їздимо. Тому сьогодні й більше буде. Саша ще десь у мене ходить. Та назбираємо. Подивіться. Ой, які ви чудові. Так мені вже наче й видається, буде сьогодні в нас не асорті, а лисички. Бачите, такі по три, по п'ять, по шість. Та в кошику й додається. Ну що так не дають ступнуть кроку? Дивлюся, ще виблискують, такі яскраві. Так бачите, як гарно зростають. Ця ось листочком прикрилася, також гарно видно. А ось. Ой, клас, як мені це подобається. Оце такий вже вечір, так вечір. Так тільки ходи, збирай, да до кошика. Так я вже цю маленьку заберу. Бо так, бачите, біля більшенької, але така вона гарна, тверденька. А ця заховалася, ну найду. І також заберу. То просто чудово, а? Дивіться. Це щось. Скільки вас тут? Ну, я вже зараз Сашу знайду, побачу, що він там знайшов, бо трошечки ми так розійшлися по ліску. Дивіться, що робиться. Ой, клас! Які файні. Товсті такі. Дивіться, так одну хвилинку вам показую, чи дві. А що? Ой, а одоши! А тут яка? Тут така товстесенька. А ну йди. О, оце якби таких назбирати, то й кошик би швиденько був такий повний.
Так я побачила трішки таку красу. Бачите, така сімейка гарнесенька. Ого! Так ще й тримаються міцно, я вам скажу. Дуже, бачите, дуже їм зараз файно рости. У нас так дощики, то їм це якраз погода те, що треба. Жара спала та дощики, то вони так гарно пішли зростати. Цю масічку вже залишу. То ще прийде, забере. О, так до кошика. А ось дивіться. Ого! Це така вже доросла лисичка. Файна, прифайна. Смакота з лисичками. Будь-яка страва нам. Картопельку тушити. А ну, пройдемось так тут. І смажені такі дуже смачні. О, бачите? Ще блистить. Такі. О. Я вам як покажу, скільки у мене в кошику. Це щось. Так, а ну так навкруги. Треба придивлятися, бо можна ж і наступити. О, ось яка! Дивіться. Ого-го, теж така ціла сімейка. Так ви знаєте, у нас у тому році не дуже їх було багато. А ось уже цей рік гарно вони так пішли в нас. Ой, хоча б не загубить, так хочу вам показати. А минулий рік якось дуже мало було. А ну, ось дивіться. Ну це так, хожу і ось просто їх збираю на одному так місці. Ой, дивіться, ну. А ось скільки, боже, що це? Це щось. Ой-ой-ой, які ви. Так ви знаєте, швиденько наросли. Як було жарко, вони так не росли. Бачите? Ну скільки тут ось пройшла? Метр туди. А ось іще. Такий у нас сьогодні вечір лисичок. Клас, а ось яка гарна в моху. Ой, дай не одна. Ох, ці грибочки. Так, а ну, дівчатка, до кошику. Так, це бачите, скільки ще буде. Дивіться, оце ж це вся малеча, вся-вся підросте. Ой, дуже подобається.
Так, бачите? Кучка. А тут гарна товста лисичка. Така якась поодинока, мені аж дивно. Бачите, яка така чудовенька. А ну тут ще кучка яка. О, а тут велика, а тут дві. Клас! Треба так... Ой, а ще ось, ще одна, дивіться. Треба так гарно придивлятися. О, гляньте, які чудові. Так, ідуть до кошика, а я ще дивлюся. Так і тут ось яку кучу бачу. Хтось, видно, також перерив. Так я йшла вже і Сашу знайшла, бачу, в нього тут повна жменя цих лисичок, але ж присіла. Придивляюся, бо ви ж подивіться. А ну, покажи, що. Ого, скільки. Так ось іще дивися як. Так придивляюся, бо ж дуже, як присів, треба кожну горбинку подивитися. Але сказати вам так чесно, ми свої місця знаємо, тому знаємо, де їх знайти. Не всі знають місця і не всі можуть знайти, бо кажуть, де ви ті гриби берете, де ви ті лисички понаходили. Люди, ми ж проживаємо в цьому селі, з дитинства ходимо по гриби. О, тому знаємо свої місця. Бачите, які милуюся. Оце вечір, і я розумію. Ми ще так із Сашою чайок взяли, вже вдома повечеряли, а чайок взяли, поп'ємо в лісі. Ви знаєте, яке перезавантаження, яке це? Що, знайшов? Велику? Зараз я ось цю заберу красуню і побачу, яка в тебе. Ану, треба ж уважно, бачиш, бо тут так йдеш, можна й наступити. Ба, як ото під листочком захована. То так ото й пороздушували люди. А ну що тут? О, ого, так це така королівська. Ого-го. Ну, до кошика йдеш. Раз ми тебе так ввечері прийшли, знайшли. Бачите, як гарно, які мохи. О, краса така. Як за гілочкою гарно виглядає.
Така казкова, да рівнесенька така. Дивіться, яка чудова. А ну так ось тут я ще щось бачу. А ну зараз. О! Клас! Ой, так після важкого робочого дня, ви знаєте, ці грибочки так настрій піднімають. І так після дощиків в лісі дуже гарно, повітря таке свіже. Та так, наче вже й не працював. Перезавантажуєшся гарно. Чудові, чудові лисички молоді, класно так нам пощастило з ними. Ну, це що зараз в нашому селі дощики йдуть. Сьогодні гарний дощ знову пройшов, вночі йшло, йшов, вчора ввечері йшов. Дуже добре. Ну, не краса? Як виглядає? В мосі така гарнесенька. Дивіться, ну, це щось. <laughs> Ой, Боже, ось тут, а скільки їх! Що ти скажеш, які файні! Дивіться, які. А ось такі сидять чудові близнючки. Так уже в кошику добре в мене відчувається. Вага, ви знаєте? Гарний такий улов у нас, так сказати. О, ось, дивіться, дивіться, як здаля видно. Так я оце і вам показую, і сама вдаль так дивлюсь. І оце таке, оце таке, люди. Неймовірно, емоції сьогодні так на вечір. Просто зашкалюють. Лисичок море. Все, знайшла стільки, що танцюю. Просто танцюю. Ой, хоч би не подушить. Я вам так здаля зараз принесу ці. А тут, а тут просто якась казкова полянка їх. Я вам не можу передати. Я не знаю навіть, скільки їх тут на одному місці. Ой, аж стрибають. Ви подивіться. Це зараз дві хвилини, та вже в жменю не влізе, поки я їх всі позбираю. А воно, диви, які красиві, боже! Які гарнесенькі. Та ви що? Отак, я ще тільки частинку їх забрала, а ви подивіться, що робиться.
Та такі великі, наче ніхто не ходив, ну наче нас чекали. Ви подивіться, які великі. Ой, Боже, яка краса. Дивіться, які гарнесенькі. Так ось хвилина. А це ж я ще й половини не зібрала. Ого! А тут аж три. Ну, та ви що, Боже. Це вже, мабуть, я сьогодні ляжу спать, вони мені будуть снитися. Знаєте, ото як походиш в лісі, закриваєш потім очі, лягаєш спать, а тобі гриби, гриби. Так в мене будуть сьогодні лисички, лисички. І пташки щебечуть. Ай, який кра... красені. Так вже мене, в мене в руки не влазить, а кошик далі залишила та й бігаю собі за цими лисичками. Так, дивіться, це на одному місці, це таку полянку знайшли. Бомбезну просто. О, ну як? Як не милуватися така, да такі великі. Просто реально такі великі, молоді і свіжі. Вони чекали дощику. І ми чекали дощику, бо знали, як піде дощик, підуть грибочки. Але сьогодні в нас такі лисички, вечір лисичок. Так, шукаємо далі. Як щебечуть. Так заслуховуюся, пташки так щебечуть на вечір. Але ж так я не просто тут зупинилася. Дивіться, що в ягличці виглядає. Скільки їх тут. Бачите? Ой, сьогодні неймовірний вечір. Неймовірне таке полювання тихе в нас вийшло. Бо в лісі нікого немає вечір, я вам скажу. Чесно. То так, ми, ліс, лисички і гарно співають пташки. Які чудові. Так у кошику все більше і більше. Ох, і вполювали сьогодні. В таких мохах. Бачите? В мохах, в ягличці. Шукаємо лисички.
Зупинилась показати вам. Знову, знову те саме. По декілька штучок на одному місці. Такими вони у нас полянками зростають. Дуже їм так погода зараз сприяє. О, такі чудові, йдуть до кошика. Так я ще ось покажу вам зараз. Зустріла таку поодиноку, але таку файну. Дивиться так на мене. Дивіться, яка. Ой, та вона не поодинока. Їх тут дві. Такі товстенькі в моху сидять. Бачите? Які гарнесенькі. Чудові такі. Так якось, бачите, біля гілля і в основному в мосі. Гарно придивляємося. Так виходимо вже з лісу, чайок попити. А тут дивіться, яка зустрілась гарна, зелена-зелена. А ну йди сюди. А, мабуть, червива. Така. Так, бачите, червива. Залишу. Хай лишається в лісі. А ми так виходимо, запрошуємо вас почаювати з нами. Покажу вам наш кошик. Ну що ж, грибочки у нас збирали, вже я і чайок наливаю, вже й вечір. Люди добрі, що у нас? дванадцяте червня, двадцять п'ятдесят чотири. Так, ну, почаюємо та вже й додому. Друзі, хочу вам показати. Такий у нас сьогодні вдалий вечір, ви ж бачили, що у нас у кошику. Подивіться, які чудові товсті лисички, та скільки! І так походили годинку, бо пізно приїхали. Ще й Саша мені, дивіться, які два підберезовика підкинув, знайшов. Також гарненькі. Тож, друзі, ми будемо чаювати, а вам будемо дякувати, що ви з нами на каналі, стільки завжди нас підтримуєте, пишете. Так щиро всього багато бажаєте. За це вам велика-велика подяка, що підтримуєте українськомовний контент. До нових зустрічей, дощики в нас ідуть, гриби ще будуть. До побачення!
Ну що ти скажеш? Не дають вийти з лісу. Дивіться, яка трапилась мені. Це вже така сироїжка, червона, така товстонога. Так ще бачу, а ну цю подивимося. О, ого, а ця яка товстонога. А ця, а ця червива. А ну зараз подивимось вище її. Так, бачите, залишу її. Що, заберем?
Да.
Заберемо, а бачите, Саша сироїжки любить. Каже, заберем. Ну що, ще знайшов? Вже треба йти додому, темно. Дивіться, яка. А ну цю подивлюся. Ну, ця, цю Саш не буду, дивіться, точно червива. Та, якщо ніжка, то ця геть вся. Ну що, друзі, всім тихої ночі, а ми додому.